Що ви уявляєте, коли чуєте слово «лицар»? Мабуть, обладунки, замки, можливо, герби чи навіть лицарський турнір. Все це звичні нам атрибути середньовічної Європи. А що, як я скажу вам, що все це можна було побачити і в Україні? Так, у нас, адже цікава і насичена епоха чотирнадцятого-п'ятнадцятого століть чомусь дуже поверхнево обговорюється, коли мова заходить про українські землі. А там точно є про що поговорити. Заінтриговані? Тоді швиденько ставте лайк, підписуйтесь, якщо тут вперше. А я розкажу вам про українське лицарство. У тисяча двісті сороковому році хан Батий взяв Київ. Русь було розділено. На землях заходу сучасних України, Білорусі та сходу Польщі збереглось князівство під владою Данила Романовича. На момент падіння Києва він формально був великим князем київським і очолював державу, хоча під час битви присутнім в Києві не був. Князь активно шукав способи протистояти Орді. Він знайшов союзників на заході, намагався почати хрестовий похід проти ординців. Для того, щоб отримати міжнародне визнання і говорити з правителями Європи на рівних, князь домігся у папи Римського надання королівського титулу. У тисяча двісті п'ятдесят третьому році Русь стає королівством, а великий князь – королем. Але Орду ці формальності хвилювали мало, і вона невблаганно наступала. Похід проти неї зібрати так і не вдалось, тому довелось домовлятись. Спочатку Русь була змушена платити данину Орді. Згодом, через роки, в королівстві почалась династична криза і боротьба феодалів за трон. Можливістю скористались сусіди. У тисяча триста сороковому році, після смерті останнього легітимного правителя, королівство розпалось. До тисяча триста сорок дев'ятого йшло протистояння, де бояри, підтримані різними сусідами, змагались за королівську спадщину Русі. Зрештою, галичани присягли Польщі. Волинь та Поділля увійшли у Велике князівство Литовське. При цьому землі, титули та статус руської знаті переважно збереглись. На ті часи це була нормальна практика, коли феодали присягали тим королям, яким було вигідно, адже національних держав ще не існувало. Згодом Велике князівство Литовське відбило у Орди більшість території Русі, включно з Києвом, а руська знать була інкорпорована в нову державу. Якщо ми хочемо зрозуміти, як виглядало та билось українське лицарство, нам треба знайти про нього свідчення. В тому, що воно було, сумнівів немає, адже феодальна система що Русі, що Польщі, що В К Л принципово нічим не відрізнялись від королівств Західної Європи. Розвиток воєнної справи, хоч і з поправками на місцеву географію, теж йшов схожим шляхом. Тому замки, лицарські обладунки, куштовані списи, герби та турніри – все це, очевидно, можна було бачити і в Україні. Якщо, крім припущень, шукати більш конкретні згадки, то багато про українських лицарів можна дізнатись з описів битви при Грюнвальді.
Битва відбулась у тисяча чотириста десятому році між силами Тевтонського ордену та союзним військом Королівства Польського і Великого князівства Литовського. Польсько-литовське військо складалось з великих підрозділів – хоругв. Хоругва зі списів. Спис – це теж підрозділ, лицар плюс його почт. Почту було двоє-п'ятеро людей, списів у хоругві п'ятдесят-сто двадцять. Таким чином, загальна чисельність бійців хоругви могла складати від ста до шестисот воїнів. Всього з українських земель було сформовано сімнадцять хоругв, тобто тисячі лицарів. Для порівняння, у тисяча чотириста п'ятнадцятому році при Кресі бились за різними оцінками від трьох до двадцяти тисяч французів, з них двадцять відсотків лицарі. Тобто Україна у п'ятнадцятому столітті могла виставити співставну кількість лицарів з Францією чи Англією. Як виглядали воїни українських хоругв? Як і всі інші лицарі того часу. Популярними були бацинети, серед них було багато забрал типу хунцгугель. Як більш дешеву альтернативу носили шапелі. Корпусний захист, цільна сталева кіраса чи бригантина, руки та ноги захищені сегментованими сталевими латами. Таке озброєння мали як тевтонці, так і поляки, українці, литовці. Серед більш східних хоругв ве ка ел, в тому числі й українських, також поширеними були ламелярні обладунки та конічні шоломи, що більше нагадували східне озброєння. Сержанти та піхота користувались кольчугами. Для захисту від сонця та ідентифікації використовували гербові котти. Оцінити приблизний вигляд лицарів того часу можна, наприклад, по фото з щорічного реконструкторського фестивалю «Битва під Грюнвальдом», учасники якого відтворюють зовнішній вигляд гербів, зброї, обладунків та одягу за історичними джерелами. От фото фестивалю дві тисячі двадцять третього року. Є згадки про конкретних лицарів та деякі вчинені ними подвиги. Наприклад, дві українські хоругви були приватними, їх очолювали магнати. Один поляк, Спитик з Ярослава. Але він був володарем міста Ярослав, що колись належало Руському королівству, і за легендою було засноване Ярославом Мудрим. Його батько, як і він сам згодом, був генеральним старостою Русі в королівстві польському. Відповідно, лицарі хоругви Спитика були впереміжку поляками та русинами. Інший магнат, Мартин зі Славська, правив у місті Славська на Львівщині. Його хоругва переважно складалась з галичан. На жаль, невідомо, як саме відзначився на полі бою лицар Іван Сушик з Романова, що на Львівщині. Але він точно зробив щось визначне, бо король Владислав другий Ягайло особисто нагородив його селами Баришівка і Верхній Зубов у землі Галицькій за здобуту славу і пролиту кров, що б це не означало. У дві тисячі п'ятому році в Україні випустили марку із зображенням лицаря Івана Сушика з Романова.
Молдавський господар на правах васала короля польського володів Шипінською землею, що на Буковині. В обмін на право збирати податки він зобов'язувався надавати військову допомогу королю Польщі. І він надав її, сформувавши хоругву саме з підвасальних земель, тобто з шляхтичів Буковини, які до того ж мали родинні зв'язки з галицькою та подільською шляхтою. Тому у молдавській хоругві теж бились українці. Відомо, що очолював її руський боярин Хотько Цецинський, а гербом у них було зображення золотого бика на червоному полі. Цецин, до речі, це середньовічний замок, біля якого утворилось місто Чернівці. Досить інтригуючою є постать такого собі Данилка з Русі. Історики вважають, що мова про подільського боярина Данила Чемеровецького. Він відзначився тим, що був зброєносцем самого короля Владислава Другого Ягайла та носив за ним лук і стріли. Самі розумієте, в королівські зброєносці не за оголошенням набирали. Дуже пафосна історія лицаря Бартоша Головацького. В битві він примудрився захопити тевтонський прапор. Неабияке досягнення для лицаря тих часів. Король нагородив лицаря за подвиг землею, правом на розбудову міста і звільненням від податків. Його володіння тепер ми знаємо як місто Теребовля. Збереглися в історичних джерелах імена деяких лицарів львівської хоругви: Станіслава Коритка, Попеля, Драгина Волоха, Данила Задеревенецького, Хотка Черемиша. Окрім того, львівська хоругва цікава нам своєю символікою. У якості герба галицькі лицарі використовували свого традиційного лева, якого ми і сьогодні бачимо на гербі Львова. Цей символ галичани отримали ще за короля Данила Романовича. Він був гербом всього королівства Русь. Золотий здиблений лев на синьому полі. Вважається, що саме від цього герба в українській символіці закріпились сині та жовті кольори. Для спрощення символіки галичани використовували синьо-жовті вимпели. Тобто українські лицарі під Грюнвальдом бились вже тоді під синьо-жовтими прапорами. Такий от цікавий факт. Якщо говорити про українське лицарство наступного, шістнадцятого століття, свідоцтв дещо менше, але зачепитись теж є за що. Мені здається, показовою історія родини князів Острозьких. Легендарний полководець, коронний гетьман Великого князівства Литовського Костянтин Острозький в повному сенсі є прикладом середньовічного феодала-лицаря високого рангу. В битві під Оршею у якості важкої кавалерії застосовувалась закута в повні лати лицарська кіннота. Вважається, що вона була польською, українці бились у більш легких з'єднаннях. Але, як і при Грюнвальді, багато типу польських лицарів були русинами і нащадками руських шляхетських родів. Хоча це скоріше припущення, точних імен ми не маємо. Проте сам князь Костянтин є достатнім прикладом такого українського лицаря. Не вірите? Ну от погляньте, наприклад, на його обладунки з музею в його замку Острог, або на портрети чи посмертні скульптури. Всі вони зображують князя в лицарських латах, а обладунок з Острога – це ніщо інше, як передовий на той час німецький обладунок, так званий Максиміліан, названий на честь німецького імператора Максиміліана Габсбурга.
Князь Костянтин був у тренді тогочасної військової моди, носив найкраще озброєння. Його лицарі, ймовірно, теж були непогано озброєні на західний манер. А як з лицарськими традиціями? Ну от вам показова історія. Ілля Острозький, старший син князя Костянтина, брав участь у лицарському турнірі на честь власного весілля. Він зійшовся в класичному лицарському поєдинку на списах з королевичем Сигізмундом Августом, але програв. Від отриманого удару та падіння з коня Ілля Костянтинович отримав тяжкі травми, від яких згодом помер. Погодьтесь, типова середньовічна лицарська історія, як з роману, тільки ім'я у лицаря цілком українське. Як багато було українських лицарів? Якщо говорити про Грюнвальд, то найбільше у союзному війську було поляків – тридцять сім хоругв, сімнадцять українських, п'ятнадцять литовських, вісім або дев'ять білоруських, сім татарських, три зі Смоленська, Новгорода та Пскова. Тобто українці – друга за чисельністю етнічна група війська, загалом від п'яти до двадцяти відсотків від загальної чисельності. Якщо порівнювати з іншими співставними битвами Європи того часу, можемо побачити, що лицарський шляхетський стан України був співставним за чисельністю з загальноєвропейськими тенденціями, але при цьому про нього дуже рідко говорять, що є нашою помилкою, яку варто виправити. Я вдячний всім, хто підтримує канал гривнею. Завдяки вам я покращую свої технічні можливості та робитиму ці відео кращими. Якщо ви бажаєте долучитись, всі необхідні посилання в описі. Також підписуйтесь на мій телеграм, там цікаво. А я тим часом піду шукати для вас нову історію. До зустрічі!